Йду. Так, я готовий.
Секундочку. Доброго ранку всім, хто прокинувся. Ми зараз знаходимося на виставці ярмарок «Купуй Хмельницької» торгово-промисловій палаті. І коротко, дуже коротко нам розкаже заступник міського голови Володимир Гончарук, що тут відбувається. Володимир Володимирович, доброго ранку.
Доброго ранку. Ми зараз в виставці, фактично на виставці ярмарку «Купуй Хмельницький». Це перший захід з такої серії. Власне, ми хочемо робити не просто для одноразовий захід, ми хочемо постійно розвивати наш бренд «Купуй Хмельницьке» через те, що хмельницькі товари – це коли хмельничани купують наших виробників, це кошти, які залишаються тут в Хмельницькому на заробітні плати, на податки, на кращу якість продукції, на інвестиційні вкладення і так далі. І ми хочемо, щоб хмельничани більше дізнались про наших виробників. Через те сьогодні тут представлені більше 20 наших місцевих виробництв, які працюють фактично в галузі торгівлі і в галузі ресторанного господарства, і в галузі виробництва фактично харчової продукції. Хочемо проводити таких заходів більше і більше. Хочемо сформувати такий, скажімо, бренд, кластер, який хочемо пропагувати за межі навіть Хмельницької області і за межі України, як «Купуй Хмельницьке», бо фактично підкоряти якісь європейські ринки можна тільки таким сильним, організованим кластером, а не кожен по одному.
Ми знаємо, що бренд «Купуй Хмельницький» одночасно стартував у двох містах, в Хмельницькому і в одному з польських міст. Скажіть, що представлено там і хто там зараз представляє Хмельницький?
Зараз в місті Жешув проходить теж дуже велика кожнорічна захід, який називається «Екогало 2017». І, власне, там є представлені так само місто Хмельницький під своїм брендом «Купуй Хмельницький». Я думаю, що нам вдасться ті технічні можливості такі будуть. Ми зробимо технічні, фактично пряме включення з цієї території, з міста Жешув. І ми, власне, хочемо в майбутньому робити те, що роблять там. Це величезні павільйони, величезні комплекси, куди з'їжджаються там в основному представлені виробники, наприклад, даного воєводства чи в нас в області, і з'їжджаються з інших областей і країн так само. І ми хочемо формувати для себе такий потужний кластер. Я думаю, вони теж передадуть вітання, розкажуть там 6 наших виробників, хто саме представлений, які успіхи, чи в Жешуві, скажімо, подобається українська продукція і чи вони будуть брати участь в наступних таких заходах.
І ще скажіть, яка логіка, хто представлений сьогодні тут, яка логіка відбору підприємців або торгових марок, чи всі є?
Харчова продукція. Фактично це представники харчової продукції і декілька представників ресторанного господарства.
Шановні партнери, візуально. З усіма хмельницькими брендами буде у вас аудіогляд, на який ви також знайомі.
І, власне, ми зверталися до всіх, але, скажімо так, сьогодні є тільки обмежене коло осіб, які можуть, скажімо, мають якесь виставкове обладнання, готові до таких дійств.
Хмельницька нафтоплатформа. Підприємство, успішно працює на українському виробництві вже понад 53 роки.
Але ми думаємо, що якщо такі заходи будуть відбуватися регулярно на постійній основі і людям, і виробникам буде подобатись, то таких заходів і таких підприємств Все більше і більше.
Нещодавно проведені реструктуризації потужних та туристам нафтобаза спрямований на вдосконалення якості для задоволення потреб. Будь-якого споживача.
Дуже вам дякую.
Спеціалізація підприємства продукція молока.
А ми поки тим часом підемо, подивимося, що відбувається в залі.
Молочний асортимент задовольнить смаки будь-якого споживача.
Хто представлений. Як ми чули, якщо вам не було чути, Володимир Володимирович сказав, що логіка відбору була такою, що хто підприємства і ресторанної індустрії, виробників продуктів, тут представлені ті, які мали своє виставкове обладнання.
Тому і ви зараз можете ближче і також зробити потрібні для себе покупки. Друзі, зараз хочу попросити хвилинку вашої уваги, тому що наголошував на тому, що у нас відбувається в неформальній обстановці, і в неформальній обстановці хочу вас познайомити з частиною сьогоднішніх організаторів, тому що велика частина їх сьогодні задіяна і постійно в роботі, а одна людина з представників нашої влади, хоча хочу зауважити, що наша влада так вміє неформально і відпочивати, і брати участь в таких заходах, які відкривають Хмельницький трошечки з іншої сторони.
І ми бачимо, у нас є регіональна кухня Поділля, ресторація «Шпігель», які представляють своє виробництво, свої продукції. Дівчатка, доброго дня. Ми ведемо пряму трансляцію у Facebook. Розкажіть, сайт є, ведемо пряму трансляцію у Facebook. Розкажіть, що ви представляєте сьогодні. Подільську кухню, ми ресторація «Шпігеля».
І, можливо, ці робочі поїздки, які відбувалися нещодавно у Швецію, у Польщу нашої влади, допомагають нам, Хмельницькому, проводити схожі заходи.
Пропонуємо скуштувати наші страви. Оригінальні, цікаві і смачні. Дякуємо. Гарного вам торгу. А ми йдемо далі.
І зараз до вас, можливо, з вітальним словом, а можливо, з ціллю сьогоднішнього заходу звернеться людина, яка трошечки більше знає, для чого і чому сьогодні тут усе відбувається.
Йдемо, послухаємо, що скаже Володимир Володимирович усім.
Для чого відбувається сьогодні «Купуй Хмельницьке». Заступник міського голови Гончарук Володимир Володимирович. Зараз вашої уваги попрошу і оплесків, друзі.
Всім доброго суботнього ранку, чи вже дня. Фактично, це перший захід з серії заходів, які ми називаємо «Купуй Хмельницьке». Сьогоднішній захід має свою основну мету. І ця мета, щоб ми показали хмельничанам, що на ринку, а власне тут зібрані представники більше харчової продукції, харчової промисловості, є достатня кількість наших місцевих хмельницьких виробників, які можуть надати вам якісний продукт, які можуть задовольнити ваші потреби. Метою також нашої сьогоднішньої виставки ярмарок є так само, щоб ми почали формувати об'єднання наших виробників кожної галузі. Сьогодні це харчова промисловість, далі ми плануємо і в інших галузях, в тому числі легкої промисловості, яка досить розвинена в місті Хмельницькому, об'єднуватися і досягати нових цілей. Тому що, власне, ринок міста Хмельницького, він, скажімо так, більш стабільний і він не постійно розвивається. І для того, щоб постійно нарощувати темпи, залучати інвестиції, збільшувати кількість робочих місць, ми повинні так само експансію робити на інші області, експансію робити в інші країни. І через те ми хочемо об'єднати всіх виробників під єдиним брендом, і цей бренд є «Купуй Хмельницьке», і виходити на міжнародні ринки. І тільки так разом, коли ми будемо спільні, ми можемо там конкурувати. Так само сьогодні вашій увазі буде пряме включення з міста Жешув, фактично це найближчий центр воєводства Республіки Польща, де відбувається схожа, але значно більших розмірів виставка ярмарок, і де так само представлені 6 хмельницьких виробників під брендом «Купуй Хмельницьке». Я думаю, що якщо хмельничанам це сподобається, Якщо виробникам це сподобається, ми далі будемо робити такі спроби виходити на міжнародні ринки і показувати свою продукцію. Хочу так само до всіх звернутися, до хмельничан, з мотивацією купувати хмельницьке, бо чим більше ви купуєте наших товарів, тим більше коштів залишається в Хмельницькому, тим більше заробітні плати в Хмельницькому будуть наших людей, хмельничан, тим більше інвестиційної складової, яка буде вкладатися і створюватись фактично нові виробництва, і фактично це більше податків в Хмельницькому, що так само буде сприяти розвитку нашого міста. І так само виробникам просте побажання, що потрібно робити так само довгострокові інвестиції, потрібно вкладати свій бренд, потрібно складати свої презентаційні матеріали і рухатись вперед і розвиватися. Я думаю, що всім це сподобається. А якщо так, то ми будемо це робити частіше, частіше, більше і більше. І я думаю, воно буде все сучаснішим і сучаснішим і виводити наше місто на новий і новий рівень. Дякую. Слава Україні!
Ну а зараз ті, хто відірвалися від купівлі або дегустації смачних продуктів, продовжуйте це робити, тому що сьогодні вам у цьому ніхто не буде заважати. І найголовніша реклама сьогоднішнього заходу – це, напевно, що якість, тому що якомога якісніше все буде тут відбуватися на сцені, якомога якісніші продукти для вас будуть представлені, так і піде вже в народ розповідь про сьогоднішній захід, який має назву «Купуй Хмельницьке». Тому купуйте хмельницьке, розвивайте Хмельницький, рекламуйте себе та наше місто. Ну і з легкої музики ми переходимо до інструментальної, і так само ми можемо вже сказати, що Made in Хмельницький, тому що гурт Хмельницький, гурт, який зараз буде розбавляти всю нашу атмосферу, Флешбенд додасть і настрою, і гучності сьогодні для того, щоб покупки були ще смачнішими.
Йдемо знайомитися далі з продуктами, які в нас сьогодні представлені. Бачимо яку чергу, завод сухих сніданків Деражнянський. Ваших зручностей. Прямо ціла черга у нас тут до заводу сухих сніданків. Далі ми бачимо сири, продукти Іберія. Ох, людей пригощають. Зараз ми запитаємо чоловіка.
Такой 152 гривны, этот 162 гривны. Копченый.
Далі ми бачимо, зараз ми пройдемося ще по цінах, але поки що ознайомимося з самою продукцією. Тут у нас ТОВ «Верес», смачнючі ковбаски. Доброго дня! Сайт є, ведемо пряму трансляцію. Що представляєте сьогодні?
Представляємо Тетяну.
Тетяна, скажіть нам, що ви представляєте? Ведемо пряму трансляцію, сайт є.
Ми представляємо фірму «Верес». Ми хочемо вам розказати, що наша продукція на даний час вона йде з натуральної сировини і з натуральними спеціями.
Скажіть мені, ціни, які у вас в магазинах, на ринках і тут відрізняються? Сьогодні можна купити дешевше якісь товари?
Да, да. Сьогодні можна купити дешевше.
Наскільки?
Ну, наверное, відсотків на 15 це точно.
Дуже вам дякуємо, гарного торгу.
Будьте здорові, всього хорошого.
Далі йдемо, родинний маєток «Дар».
Родинний маєток Дар Спельта. Булочки нам представляють. Давайте, чоловік нам показує. Тримайте. Так.
От тут він перед вами.
Дякуємо.
Що ні?
Це сьогодні, а в другий день.
А в другий день там є номер телефона, і ми вам все розкажемо.
Ну що ж, доброго дня, шановні пані та панове, раді вітати усіх присутніх вас в Хмельницькій торгово-промисловій палаті.
Що, ми тут на місці, що ви гакаєте?
12 числа буде ярмарка на першому поверсі.
Вас сьогодні розважатиме своєю музикою кавер-колектив під назвою Flash Band. Усім бажаємо гарного настрою, смачного на дегустаціях.
Я хочу. Жіночка.
Ми розпочинаємо.
Далі ми йдемо.
Поїхали!
Зінченецькі кози написано. Тут дуже багато сирної продукції. Далі у нас Деражнянський молочний завод. Хмельницька кондитерська фабрика. Торгова марка «Перша кондитерська». Дівчатка, доброго ранку. Дивіться, які смаколики. Хто ще не прокинувся і п'є ранкову каву, можете тут собі придбати смаколики до ранкової кави. Дівчатка, добрий ранок. Ми ведемо трансляцію. О, дивіться, нас пригощають теж.
Пражський торт.
Пражський торт. Зараз вам скажу, наскільки смачно. Скажіть, будь ласка, ми ведемо пряму трансляцію, цей сайт є. Скажіть, наскільки дешевша і чи дешевша ваша продукція сьогодні, ніж зазвичай кожного дня?
Надзвичайно така ціна. Ми на сьогодні ми не піднімали. Ми завжди є така ціна, як сьогодні, така є і в наших магазинах. Тобто ми щось піднімати не будемо.
Тортик смачненький. Я вже спробувала. Далі йдемо. Торгова марка Тая. Макаронки. Різні макаронні вироби.
Так, наша макаронна фабрика.
Наша макаронна фабрика. Скажіть, будь ласка, ви тільки реалізовуєте сьогодні продукцію чи тільки представляєте?
Ми тільки представляємо, ми не торгуємо.
Так, макаронки тут сьогодні купити не можна, але зазвичай в інших магазинах можна.
Звичайно.
Дякуємо.
Дякуємо, ми продовжимо.
ПП Балтика, рибку. От рибки тут теж можна придбати кучу.
Капусточка є чотирьох видів, є капусточка.
Дивіться, яка
Підходьте на ту сторону, я вам покажу.
капуста, риба, морська капуста, грибочки. Дівчатка, добрий ранок. Веду пряму трансляцію сайт є. Скажіть, будь ласка, продукція ваша сьогодні за такою ж ціною, як завжди, чи ви робили знижки?
Ні. Завжди ціна виробника.
І сьогодні теж така сама, як завжди, так?
Так.
Так, дякуємо.
І в магазинах по місту такі ж самі ціни, як на підприємстві.
Дякуємо. Отже, тут можна рибку купити. Дивіться, яка таранька. Йдемо далі, подивимося. Так. Це у нас торгова марка Рудкол. Представляє свою водичку. Добрий ранок. Водичку теж можна спробувати, хто хоче. А що це у вас за розіграш?
Це не розіграш, це передбачення для вас. Можете брати.
Вау! Давайте подивимося на передбачення, що нам сьогодні представляє торгова марка Рудкол.
Передбачення для вас. Можете взяти, витягнути.
Протягом наступних 12 місяців буде втілення в життя найбільша мрія. Дякуємо, Рудкол. Найбільша мрія наших читачів теж може бути здійснена. Йдемо далі. Торгова марка Насолода. Показуємо для тих, хто зараз смакує ранковою кавою.
До речі, мусимо відзначити, що тут теж можна придбати ранкову каву. Ми зараз до неї дійдемо. Бджолиний рай. Оу, продукти бджолиного походження. Доброго дня! Сайт є, ведемо трансляцію. Скажіть, будь ласка, ціна вашої продукції сьогодні і зазвичай в точках реалізації відрізняється?
Та погано чути, може пізніше.
Не хоче нам чоловік сказати, але ми зараз подивимось на ціннички. Далі у нас є рекун. І одразу біля меду ковбаски. Мушу сказати, що все так гарно пахне, що добре, що ми поснідали перед тим, як іти працювати, а то ми би не витримали дуже довго з колегою. І так, далі йде булка кафе. Добрий ранок. Ми ведемо трансляцію, сайт є. Скажіть, будь ласка, ціна вашої продукції сьогодні і зазвичай в магазинах однакова, чи ви сьогодні робите знижку?
Да, одна така сама. Ні, одна така сама.
Одна така сама.
Ціна така, як у нас в магазині, така і сама ціна йде.
Дякую.
Знижки в нас немає ніякої.
Дякую. Дивіться, які смаколики. Так, торгова марка «Зелений хутір».
Ой, давай.
Боже, це ж
Що не можна тихіше зробити?
Прошу?
Кажу, що не можна тихіше зробити.
Вам заважає музика?
Так всім заважає. Люди прямо тут нічого не чують.
Бачите, люди кажуть, що їм заважає музика. Так. Торгова марка «Подільське». Тут у нас продають світле пиво. І знову ми пішли до ресторації Шпігеля.
Маємо Андрій Зоїн. Він сьогодні нас музику веде. Йдемо подивимося, як я і обіцяла, вам є ранкова кава. Я як кавоман мушу зізнатися, що то найкраща палатка сьогодні на ярмарку. Отут ми бачимо, можна взяти участь в якомусь розіграші. Зараз ми знайдемо когось з організаторів і обов'язково розпитаємо, що можна виграти.
Голосую.
А ви кидаєте, це ви голосуєте, чи ви пишете свою думку, чи хочете взяти участь в розіграші? От для чого ви це кидаєте?
А ми купили колбасу купили.
А, і вам дали, так? Да? І що, ви щось виграєте?
Я знаю.
Кидайте. Чоловік каже, що купив ковбасу і йому може щось виграє. Зараз ми підемо запитаємо. Отже, зараз запитаємо товариша ведучого. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сайт є в прямому ефірі, тобі не звикати бути в ефірі.
О, прямий ефір, це круто. І насправді я так помітив, що хмельничани люблять ранком прокидатися, не тільки дивитись ранкові програми, але й робити приємні купівлі, покупки, які представлені Хмельницьким. Тому треба рекламувати, друзі, місто Хмельницьке, воно в нас красиве і воно змінюється.
А, скажи, будь ласка, там люди, умови розкажи нашим глядачам. Люди, які купують товари, заповнюють папірчики і скидають.
Ось я покажу.
Для чого це?
Ось такий папірець ми заповнюємо, коли купуємо. Кожен виробник, який представлений ось тут по периметру, може стати ще учасником додаткової акції і протягом кожної години виграти додаткові подарунки. А, ще у нас... Зараз, секунду. Ще у нас є ось Хештег принтер, який безкоштовно друкує сьогодні протягом усього дня фотографії сьогоднішнього заходу. Тому приходьте, фотографуйтеся з брендом «Купуй Хмельницьке» і потім також друкуйте ці фотографії у вигляді листівок.
Отже, ті, хто купив хмельницьку продукцію, ще й можуть щось виграти додатково. Тому, друзі, якщо ви вже прокинулися, і якщо ви не знаєте, як провести суботу або дуже хочете підтримати хмельницьких виробників, ми вас запрошуємо в торгово-промислову палату.
Друзі, зараз хвилинка вашої уваги, робимо невеличку таку паузу. У нас була музична пауза, зараз пауза більш така інформаційна, тому що за стіною нашого клубу кави є невеличкий екран, де ви можете побачити і зараз також стати учасниками невеличкої скайп-конференції, яка відбувається разом з містом в Польщі, яке також сьогодні долучилося до виставки ярмарок, і там також сьогодні представлені хмельницькі бренди. І якщо нас там вже чують у далекому Польщі, начебто блискавиця, тому що у нас вже і залізничні сполуки є, і автобусами їздять, багато людей взагалі наших живе в Польщі.
Йдемо, подивимося.
Хочемо запитати, чи вони чують нас і взагалі як атмосфера там у Польщі, тому що тут у нас класно, тут у нас вже тепло і багато-багато музики.
Пробують зв'язатися з польським містом Жешув. Ми їх бачимо.
Привіт, Хмельницький, нас чути?
Невеличка хвилинка і тиші для вас, друзі, тому що я також чую, що для вас дуже гучно, але це все зроблено для того, щоб ви максимально прокинулися.
Ми зараз знаходимося в місті Жешув, Польща, і ми приймаємо участь в заході «Екогала 2017». І ми тут презентуємо 5 хмельницьких виробників торгової марки «Іберія», торгова марка «Рутпол», «Sunny Food», торгова марка «Тая» і торгова марка «Конфіл». І насправді класний захід тут організований в Польщі. Дуже багато виробників, які презентують свою продукцію не тільки з Польщі, є ще й з України, є з Китаю. І дуже класний захід, але трошки заздримо вам, адже впевнений, що в Хмельницькому захід організований не гірше і на класному рівні, тому сумуємо за вами, але скоро повернемося. І ви нас чуєте, правильно, Хмельницький?
Чуєте?
Чуєте? І ми хочемо надати слово нашому другу польському, який є співорганізатором даного заходу, який хоче до вас звернутися зараз, буквально секундочку.
Можна говорити. Fajnie. Halo, serdecznie pozdrawiamy z Rzeszowa, który jest stolicą Podkarpacia, a przecież Podkarpacie graniczy z Ukrainą, a więc takie stosunki sąsiedzkie.
Пан говорить, сердечно вітаємо вас з Жешова, міста столиці Підкарпаття.
Gościmy tutaj fantastycznych ludzi z regionu Chmielnickiego. Jak wiecie, Chmielnicki region is a land with a soul. Wspaniałe produkty. Tutaj naprawdę jest mnóstwo wystawców, ale ukraińscy wyróżniają się.
Хмельницький представляє прекрасні продукти.
Zapraszamy tutaj do Rzeszowa. Mamy nadzieję także odwiedzić Was tam w Waszym mieście.
Запрошуємо вас до Жешова і маємо надію відвідати ваше місто теж, але поки що тішимося, що бачимо хмельничан у нас.
Póki co jesteśmy tutaj, cieszymy się, to wielki zaszczyt, że możemy gościć przedstawicieli z Ukrainy i właśnie z miasta Chmielnicki. Kupuj Chmielnicki. Sława Ukrainie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Zapraszamy do Rzeszowa.
Я думаю, ви останні слова зрозуміли.
Хмельницький передаємо вам вітання з Жешова.
Ми вас любимо!
Ще мене цікавить одне питання. От ми зараз запитаємо організаторів. Володимир Володимирович, скажіть, будь ласка, отакі кошулі на польській, як у вас, їх можуть придбати будь-хто, чи це тільки вибраним організаторам?
Кошулі. Ще не можемо, але я думаю, що якщо буде попит, то буде пропозиція. Поки що організаторів таких, але якщо буде попит, то буде пропозиція. Якщо люди захочуть таке купити, то ми будемо таке друкувати. Але ми не можемо як
Окей.
Що у нас відбувається, окрім сьогоднішніх подій, окрім того, що ви можете придбати
муніципалітет таке продавати, але хтось з бізнесу може.
Окей, дуже дякуємо.
все до різдвяно-новорічних свят, також ще додаткова акція. Тому що при купівлі у будь-якого з виробників, які сьогодні представлені тут на виставці ярмарці «Купуй Хмельницьке», вам видають невеличкі сертифікати, які також ви заповняєте і кидаєте в наші урни, яка знаходиться біля клубу кави, і берете участь автоматично у лотереї, які буде відбуватися протягом наступних декількох годин.
Отже, нагадуємо, хто прокинувся і до нас доєднався, що сьогодні ми в торгово-промисловій палаті Хмельницькому ведемо трансляцію з виставки ярмарок «Купуй Хмельницьке». Вперше проводиться такий захід у місті.
Тому що у нас є сертифікати, у нас є різноманітні подарунки, які дозволять вам весело, прекрасно і активно найголовніше провести вихідні у місті Хмельницькому.
Представлені 21 виробник продуктів Хмельницького.
Тому не забувайте також кидати і залишатися тут на виставці ярмарці, тому що ми будемо їх розігрувати сьогодні.
Мало бути 22, як кажуть організатори, але немає хмельницького хліба сьогодні.
Через буквально півгодини буде перший розіграш відбуватися.
Як на початку, якщо ви не чули, на початку нам організатори Володимир Володимирович сказав, що поки що це тільки виробники продукції.
Тому якщо ви кинули свій сертифікат до урни, залишайтеся тут, у стінах торгово-промислової палати, для того, щоб потім тут зі сцени, коли ми обирали вже переможців, ви почули своє ім'я та прізвище для того, щоб подарунок або ж сертифікат відправився саме у ваші руки.
А якщо буде попит, і якщо далі будуть організовувати, будуть різні виробники, можливо, промислова якась продукція. Запрошуємо вас прийти. Сьогодні вони будуть тут всі представники працювати до 20-ї години. Від цього часу і далі можна буде придбати якусь продукцію, а вже з 4-ї години тут почнеться більш така гучніша тусовка, якщо так можна назвати.
Продовжу вас знайомити ще також з нашими хмельницькими виробниками, які сьогодні представлені на виставці Купуй Хмельницьке.
Будуть виступати гурти Лос Колорадос, Станза, Буде грати діджей, бачимо, є там воїн Андрій, діджей.
Торгова марка «Насолода». Щоб життя вирувало яскравими враженнями, свята і будні дні потрібно проводити з солодкою насолодою.
Тому запрошуємо, можливо, ми ще пізніше теж зробимо пряме включення.
Торгово-виробниче підприємство «Насолода» – сімейна кондитерська компанія, що надихає споживачів солодким смаком більше 20 років.
Запрошуємо вас на виставку. Пишіть свої відгуки і, можливо, своє враження про саму виставку під цим відео, під стрімом, якщо ви вже відвідали або відвідаєте і побачите це відео в кінці дня.
Ручна робота і виключно натуральні компоненти. Головний рецепт кондитерських виробів від торгової марки «Насолода». Отож, про такі вироби не потрібно багато говорити. Їх потрібно куштувати. До речі, сьогодні на виставці ярмарку «Купуй Хмельницьке» до вашої уваги лише ексклюзивна і новостворена продукція.
Дякую вам. З вами був сайт Є. Більше новин читайте на нашому сайті.
Тому підходьте, знайомтеся до стенду торгової марки «Насолода».
Фоторепортаж, відеозвіт з виставки теж буде на сайті Є вже зовсім незабаром. Усім до побачення, гарної суботи і гарних вихідних.